Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська, де я справді намагаюся пояснювати англійську мову максимально просто та доступно, щоб всім було зрозуміло. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням вже 10 років, а також живу та працюю в англомовній країні. І сьогодні в нас досить цікава тема. Мене вже неодноразово запитували, яка різниця між do і does та словами am, is та are, особливо в запитаннях. Наприклад, людям цікаво, чи можна сказати do you like і одночасно, чи можна замість цього do you like сказати are you like або is you like. Отже, сьогодні ми поговоримо, яка різниця між цими словами і як їх правильно використовувати. Готові? Починаємо. І спочатку давайте розберемося зі словами do та does. У них менша кількість видів вживання, тому з ними легше розібратися. Для початку просто в цілому, як перекладаються дані слова. Do – це робити, роблю, робимо. Does – це робить, тобто як він робить, вона робить та воно робить. Отже, ці слова означають одне і те ж, просто закінчення відрізняється. Отже, do використовується для I, you, we, they. Отже, я, ти, ми, вони. А does використовується для третьої особи однини. Складне формулювання, але все, що це означає, це він, вона та воно. Отже, he does, she does та it does. Наведемо приклади з даними словами. Отже, наприклад, я роблю свою домашню роботу кожного дня. I do my homework every day. I do my homework every day. Я роблю свою домашню роботу кожного дня. Все буквально досить перекладається. А тепер використаємо слово does. Отже, я хочу сказати, вона постійно це робить. Я скажу she always does this. She always does this. Вона постійно це робить. Друзі, дуже дякую вам за те, що ви переглядаєте мої відео, залишайте вподобайки, пишете коментарі, а також підписуйтеся на канал. Вся ця активність дуже і дуже допомагає мені розвивати канал. Я дуже вам вдячний, особливо за коментарі та підписки. Це просто супер підтримка каналу. Я дуже вам вдячний і в мене найкраща аудиторія. Також при бажанні ви можете підтримати канал фінансово. Я також вдячний тим, хто вже це робив. І при бажанні ви можете це зробити за QR-кодом на екрані на Buy Me a Coffee, або я також залишу посилання знизу під відео. Або є ще третя опція, ви можете це зробити прямо тут в Ютубі, нажавши на кнопку долара в сердечку. Дуже вам дякую і продовжуємо. Отже, все, зі значеннями цих слів ми розібралися і будемо знати, як використовувати їх як звичайні дієслова. Але в англійській мові є ще такий концепт, як допоміжні дієслова, про який, я впевнений, ви вже чули багато разів. Це досить популярна тема, і в кожному часі в англійській мові є ті або інші допоміжні дієслова. І ці два слова do та does якраз і є допоміжними дієсловами у теперішньому простому часі, у present simple. Отже, вони використовуватимуться у ньому у запитальних реченнях та в заперечних, в стверджувальних ні. І ось, до прикладу, одне стверджувальне речення. Він читає по вечорах. Отже, he reads in the evenings.
He reads in the evenings. Він читає вечорами або по вечорах. Тепер, якщо я хочу створити заперечне речення, тобто він не читає, мені буде потрібно допоміжне дієслово does. He does not read in the evenings. Він не читає по вечорах. He does not або скорочення doesn't. Отже, does та not зливаються в одне слово doesn't. He doesn't read in the evenings. І запитальне речення does he read in the evenings? І так само зі словом do, просто воно використовується з іншими підметами, тобто не він, вона, воно, а я, ти, ви, вони і так далі. Так ось, я хочу сказати, вони бігають три рази на тиждень. Я скажу they run three times a week. They run three times a week. Якщо я хочу сказати, вони не бігають три рази на тиждень, я скажу they do not run three times a week або скорочення don't. Отже, тут у нас вже приходить якраз допоміжне слово do, do not. Українською ми просто скажемо не бігають. В нас немає ніякого допоміжного дієслова. Ми не кажемо вони не роблять або роблять, не бігають. Отже, це слово do означає робити. В даному випадку воно не перекладається, але ми то знаємо, що значення воно має. Також в українській ми такого не маємо. У нас немає концепту допоміжних дієслів. А в англійській потрібне вже допоміжне дієслово, щоб сказати вони не бігають. І в запитанні знову ж таки буде допоміжне дієслово do, але вже на початку. Отже, do they run three times a week? Чи бігають вони три рази на тиждень? І тут ще варто поговорити про те, коли використовується теперішній простий час і також допоміжні дієслова do та does. Отже, цей час використовується для постійних подій. Наприклад, я живу в Києві. Тобто це постійна подія, я постійно живу в Києві. На протязі року, на протязі 2, 10 років, неважливо. Але я живу в Києві – це постійна подія. Я розумію, що звучить це так, ніби прямо зараз, в цю секунду я також живу в Києві. Але жити – це не моментальна подія, це довготривала подія, і тому ми використаємо якраз ось цей теперішній простий час. Наприклад, I live in Kyiv. Я живу в Києві. Далі воно використовується для регулярних подій, або які відбуваються з певною частотою, або які ніколи не відбуваються. Отже, якщо я хочу сказати, він не їсть ананаси, я використаю якраз теперішній простий час. Отже, he doesn't eat pineapple. Він не їсть ананас, він не їсть ананаси взагалі в цілому ніколи. Не прямо зараз в дану секунду, а взагалі в цілому. Отже, цей час показує якісь події на регулярній основі або взагалі в цілому, що я щось роблю, або я щось ніколи не роблю. Отже, запам'ятаємо, do та does використовуються для постійних або регулярних подій. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської або інших мов, або навіть інших шкільних предметів, рекомендую вам онлайн-школу SmartOwlCrew. Це прекрасна школа, в якій я сам певний час працював, я був викладачем англійської там, само собою, і можу вам сказати зі впевненістю, що викладачі там хороші. Я ж навіть почав отримувати коментарі в себе на каналі від людей, які спробували дану школу і їм сподобалося. Перше заняття безкоштовно, і ви можете просто спробувати з викладачем, чи вам сподобається, чи не сподобається, і потім вирішити, чи продовжувати Заняття. Також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає знижка. І тепер час переходити до слів am, is та are. Всі вони, не повірите, перекладаються як одне слово "є" в українській мові, але просто будуть використовуватися з різними підметами. Отже, зі словом "я", тобто I, буде стояти am. Я є — це I am. Далі до слів he, she, it, тобто він, вона та воно, буде використовуватися слово is. He is, she is та it is. І останнє слово are використовуватиметься з множиною. Отже, ви, ми та вони. Наприклад, they are, we are, you are. І в даних слів є кілька способів використання в англійській мові. Перший, найпростіший та найбанальніший — це коли ви просто хочете показати, ким або чим є предмет або людина. Наприклад, він є вчителем. He is a teacher. Буквально дослівно, він є вчитель. Або це є автомобіль. Якщо хтось не знає, що це таке, this is a car, або it is a car. Це є автомобіль. Другий спосіб використання є, в принципі, досить схожим до першого, але тут ми вказуємо на стани речей або людей. Наприклад, він щасливий. He is happy. Отже, в українській ми пропускаємо це слово "є", хоча можна сказати, він є щасливим. Але не обов'язково, можна просто сказати "він щасливий". Англійською ні, не можна сказати he happy. Це неправильно взагалі граматично. Потрібно обов'язково сказати is. Отже, he is happy. Або вони нещасливі. They are not happy. Можна сказати до предметів, наприклад, ось цей комп'ютер дорогий. This computer is expensive. This computer is expensive. Або цей будинок красивий. This house is beautiful. Отже, у всіх випадках, коли ви описуєте якийсь предмет або людину, почуття і так далі, нам буде потрібно is, am або are. І третій спосіб використання цих слів — це теперішній тривалий час. Отже, для чого він використовується спочатку? Цей час використовується для того, щоб показати, якщо подія відбувається прямо зараз, в даний момент. Коли попередній час, теперішній простий, був для постійних або регулярних подій, то цей якраз вже використовується буквально для тих подій, які відбуваються або не відбуваються прямо зараз. І тут якраз нам потрібні слова am, is та are. Тут вони будуть як допоміжні дієслова. Тепер як цей час будується? У нас іде спочатку підмет: я, ти, він, вона. Потім іде допоміжне дієслово am, is або are. Тут так само в залежності від першого слова, від підмета. Якщо це я, то am. Якщо це він, то is. Якщо це вони, то are. Так ось, до прикладу, скажемо він. Він це he, потім у нас is. He is. І скажемо читає.
Reading. Читати — це read, але в даному часі до дієслів ще потрібно додати ing в кінці. Отже, якщо він прямо зараз в цю секунду читає, я скажу he is reading. Якщо я хочу сказати я зараз їм, я скажу I am eating. Якщо я хочу сказати вони сплять, they are sleeping. Отже, до кожного дієслова потрібно додати ing і потрібно обов'язково додати допоміжне дієслово am, is або are, вже виходячи з того, який у вас підмет. Щодо заперечних та запитальних речень, тут такі самі правила, як були в попередньому. Отже, щоб створити заперечне речення, нам потрібно ще додати слово not. Наприклад, I am not reading. Я не читаю. I'm not reading. Якщо я хочу створити запитальне речення, чи читають вони, я скажу are they reading. Отже, допоміжне дієслово просто йде на початок речення. У більшості часів в англійській мові в запитаннях допоміжне дієслово буде йти на початок речення. Навіть не в більшості, а у всіх часах в англійській мові допоміжне дієслово піде на початок для того, щоб створити запитання. Отже, are they reading? Чи читають вони прямо зараз? Отже, до першого запитання, яке ще було в мене в коментарях. Чи можна замість do you go to school сказати are you go to school? Отже, відповідь ні. Do you go to school означає, чи ходиш ти до школи в цілому, взагалі, чи ходиш ти до школи не прямо зараз, не в цю секунду, а в цілому, чи ходиш ти до школи, чи ти, можливо, ще замалий, чи ти вже дорослий і ходиш на роботу. Отже, чи ходиш ти до школи в цілому, do you go to work? А are you go to work – це взагалі неправильна граматична конструкція, так казати ніколи не можна. Можна сказати are you going to school? І тоді це вже буде матися на увазі, що прямо зараз. Чи прямо зараз ти йдеш до школи або ви йдете до школи. Сподіваюся, я максимально доступно зумів пояснити вживання цих слів, і тепер ви зможете їх правильно вживати. Якщо ні, якщо все рівно залишилися запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, і я з радістю надам вам відповіді. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!